Архімандрит Кирило має бути зі мною на зв'язку. Я вас вітаю і слава Україні!
Вітаю вас. Героям слава, вітаю вас.
Ну що ж, чекали ми вчорашньої дати, чекали на розв'язку, на те, як Києво-Печерська Lavra звільниться, очиститься, але того не сталося. Мали би вивести свої речі з неї РПЦ, але, як виявилося, УПЦ МП не хоче виходити з Лаври, навіть подала до суду, і я так розумію, що поки рішення суду не отримують, вони принаймні не мають наміру залишати територію Києво-Печерської лаври. Були вже і погрози президенту України Володимиру Зеленському, але не від себе, а від нібито Всевишнього передав той, кого кличуть в народі Паша Мерседес. А були погрози журналістам. Ну, і я так розумію, що наразі ситуація от, ну, принаймні я не бачу її вирішення, тому що виселяти нібито насильно ніхто не буде, але самі вони йти не збираються.
Ну так. Справді, це дуже складна ситуація, і справді її знайти дуже складно рішення для цієї ситуації. І я порівнюю цю ситуацію, Україна опинилася в позиції Одіссея, який мав пропливти між Сциллою і Харибдою двох дуже складних рішень. Перше, це, звичайно, позбавитися від впливу Москви через церкву, тому що Москва дуже сильно використовує, активно використовує церкву, принаймні вона набагато сильніше використовувала церкву, ніж зараз. Зараз це менше, я думаю, що цей вплив менший, але він залишається. І це, так мовити, сила для української влади і для українського суспільства. Харибда – це збереження принципів, засад свободи віросповідання, свободи совісті. Мені здається, що ці принципи дуже важливі для України, тому що ми все ж таки не Росія. І ми не можемо і не повинні діяти за російськими лекалами, стандартами і робити з тими, хто нам не подобається, так само, як росіяни роблять з релігійними організаціями, які їм не подобаються на окупованих територіях. От. Нам дуже важливо не перетворитися в те, проти чого ми боремося. І от знайти якийсь вихід між, або пропливсти між цими Сциллою і Харибдою, це, мені здається, дуже складно. <clears throat> Мені, на мою думку, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, <clears throat> те, що Lavra подала апеляцію до суду, те, що вона <clears throat> очікує судового рішення, це, можливо, не так і погано, тому що, врешті-решт, всі остаточні крапки у конфліктних ситуаціях, в тому числі щодо релігійних організацій, в Україні має ставити український суд. І як в правовій державі, мені здається, це дуже важливо. Це стосується колаборантів, зокрема колаборантів в рясах, яких справді дуже багато, яких є, але Їх долю повинен вирішувати не суд Лінча, на мою думку, а не лише політичні, або, може, навіть не політичні рішення, а виключно судові рішення. Є колаборант. Український суд на підставі доказів, представлених звинуваченням, повинен довести, що це справді колаборант, і судити таку людину. І мені здається, це буде єдине правильне рішення в цій ситуації. Ми не можемо, звичайно, засуджувати цілу організацію і екстраполювати, так мовити, гріхи того ж самого митрополита Павла і помилки, ну я би сказав, фатальні помилки для УПЦ митрополита Павла на всю цю структуру. Я знаю, що ця структура УПЦ дуже розпорошена, дуже розділена всередині, і вони справді, вони самі дуже незадоволені словами і вчинками митрополита Павла. Я чув таке, що нещодавно група ієрархів цієї церкви навіть приходила до митрополита Онуфрія з вимогою зняти митрополита Павла, але він не погодився. Митрополит Онуфрій не погодився на це. От, тим не менше, так мовити, не можна, мені здається, екстраполювати просто таку викликаючу поведінку одного ієрарха або декількох навіть ієрархів на всю структуру. Отже, всі остаточну крапку в історії з перебуванням структур УПЦ МП в Києво-Печерській лаврі, мені здається, має справді поставити суд, і тоді всі повинні виконувати рішення суду врешті-решт. Подивимося, яке буде рішення суду. Я думаю, що, мабуть, воно буде, так мовити, співзвучне вже з рішеннями з СНБО, але ми не можемо це передбачити, очевидно. І тоді треба робити очевидно якісь рішення, або, верніше, якісь остаточні висновки робити на підставі цього. Поки що так, поки що залишається ситуація такою, що частина громади, монашеської громади, яка перебувала на території Лаври, виселилася з Лаври, частина залишається. Так само частина семінарії академії, яка теж перебуває на території Лаври, студенти вже роз'їхалися, частина студентів роз'їхалася по домівках, частина залишається і продовжується навчання. От, і наскільки мені відомо, канцелярія Київської митрополії, це провід Української православної церкви, вона значною мірою вже виселилася з Лаври. Митрополит Онуфрій, зокрема, вже переїхав з Лаври як очільник цієї церкви. Це досить дивно. Капітан, так мовити, один з перших залишив свій корабель. І це викликає дуже багато питань. От, і всі, я так розумію, чекають остаточного рішення суду щодо апеляцій, які подані на відповідні рішення і приписи з боку Міністерства культури.
Ну, бачите, що стосується договору, вони посилаються на те, що нібито не можна розривати договір під час воєнного стану, але питання в тому, що той договір був порушений ними, тому що були і незаконні забудови на території Лаври, і суборенда, в яку вони теж здавали, я так розумію, заробляли на тому гроші.
Так. Ну, дивіться.
Вони можуть посилатися на будь-що угодно, на будь-що, але рішення має прийняти український суд. От нехай він, так мовити, і зробить свій висновок щодо цих закидів.
Ви просто якось говорили, що не хотіли би конфлікту на камеру. Я розумію, що без камер там не обійдеться, тому що вчора ми весь день спостерігали і за погрозами, і за штурханням журналістів, і за непропуском туди Міністерства культури. Ну і от це все вчора відбувалося наживо, скажімо так.
На жаль, так.
Так.
На жаль, так. Звичайно, треба зазначити, що керівництво Лаври, зокрема митрополит Павло, веде себе викликаюче. Він живе так, наче, як то кажуть, під собою страни не чує. От, не розуміючи, що відбувається в країні, не розуміючи, що відбувається в церкві. Він веде себе як дуже балована дитина, нарцис, типовий нарцис, якому наплювати на все, що відбувається довкола нього. Нехай все горить довкола вогнем, нехай Lavra горить, а він буде робити так, як він робить. Це абсолютно неприйнятна поведінка і, ну, і, звичайно, по цій поведінці, на жаль, судять про дуже багатьох. І, ну, це проблема, <laughs> це є проблема.
От за цю поведінку, до речі, я вчора, коли спостерігала за тим відео, як цей «Мерседес» заїжджає на територію Лаври, як сигналять вірянам для того, щоб вони розійшлися, не заважали руху автомобіля. Ви знаєте, мене понад усе здивувала історія, коли віряни, дивлячись на автомобіль, ще і хрестяться. І ти розумієш, що церква не може існувати без вірян.
Так.
І отут просто в мене якийсь дисонанс в голові виникає.
Когнитивний дисонанс, так, він багатьох викликає, в тому числі всередині церкви, на жаль. Або на щастя, насправді, тому що справді є частина вірян, які готові, знаєте, приймати будь-що, що говорить той самий митрополит Павло. Навіть самі важливі речі, ну, самі жахливі речі, які просто не вкладаються ані в здоровий глузд, ані в Євангеліє, не відповідають Євангелію. І є люди, які критично до цього ставляться, які розуміють, що відбувається. І таких теж досить багато в УПЦ, на мою думку, і їх кількість значно зростає. Той самий архімандрит Авраамій, який приєднався до Православної церкви України, вирішив стати, так мовити, залишитися в Лаврі і при цьому перейти в Православну церкву України, він же ж теж був одним з близьких людей митрополита Павла, і він належить до тієї групи монахів всередині Києво-Печерської лаври, які не погоджувалися і продовжують не погоджуватися з митрополитом Павлом. Тобто УПЦ зараз, УПЦ МП, вона дійсно дуже поляризована, дуже розділена, розпорошена, і це розділення, така поляризація всередині церкви, вона продовжується. Вона продовжується, так мовити, і по вертикалі, і по горизонталі, і регіонально, і серед вірян, священників і єпископів, які все менше розуміють одне одного і готові співіснувати одне з одним в єдиній церкві.
От ви сказали про те, що веде себе як балована дитина, яка не чує під собою ні землі, ні і, знаєте, як то кажуть, таке відчуття, ніби вхопила Бога за бороду, тому може дозволити собі все, що завгодно. А невже правда немає управи на от таких от?
В принципі, структури всередині церкви, структури керування, вони дають можливість щось робити з такими конфліктними ситуаціями. Я нагадаю, що митрополит Павло, він не є самодостатнім очільником, керівником Лаври, він є намісник. Намісник означає те, що він представляє священного архімандрита Лаври, це є митрополит Онуфрій. Тобто, фактично, Павло – це, так мовити, виконавець волі Онуфрія. От такий його статус в Лаврі. І те, що він залишається в Лаврі, це виключно рішення митрополита Онуфрія. Я ще раз хочу сказати те, що я вже згадав, що митрополита Онуфрія переконували багато разів всі, щоб він позбавився від цього токсичного персонажа в Лаврі. І митрополит Онуфрій ні на які, так мовити, переконання не вівся. Це його виключне рішення, це його відповідальність. І мені здається, що те, що говорить митрополит Павло, те, що він робить, те, що відбувається в Лаврі, це безпосередня і, можливо, навіть виняткова відповідальність митрополита Онуфрія, очільника цієї церкви. Це його рішення.
Значить, відповідальність вони будуть ділити на двох, або ж на кожного по цій відповідальності.
Очевидно. Очевидно.
Я дуже дякую вам.
Абсолютно так.
Дуже дякую вам за коментарі, за те, що змогли долучитися до ефіру.
Дякую вам. Бережіть себе.
Навзаєм. Архімандрит Кирило Говорун був зі мною на зв'язку.